Молода родина Грицкевич у Слов'янськ приїхала ще у серпні. Військові дії у рідному Донецьку змусили їх з п'ятимісячною дитиною на руках шукати мирного життя в інших містах України. Голова родини Ярослав знайшов підробіток у місті.
Волонтер. Да, нашел такую работу, что волонтер, и какую-то копеечку все равно дают. Где-то кто-то что-то дает.
Знайти житло родині допомогли знайомі, тож для них поміч з закупівлею продуктів якраз на часі. Вже третій день у Слов'янську видають ваучери багатодітним родинам, пенсіонерам, інвалідам, одиноким матусям. Ініціатива належить ООН та чеській громадській організації «Людина у біді». Мета проєкту – покращити доступ людей до основних продуктів харчування. Один ваучер розрахований на придбання провізії на 200 гривень. Кожен член сім'ї отримує три ваучери, які дійсні протягом 3 тижнів.
Это ваучер на товары продовольственного питания, кроме только спиртных и табачных изделий. Ну, можно покупать стиральный порошок также, памперсы некоторые мамы покупают, потом звонят нам на горячие линии и благодарят.
Ваучери видають за списками, які формуються соціальними службами. Родина може скористатися допомогою тільки один раз.
Мне нужны документы, это паспорт, идентификационный код, личное присутствие и возможность получить на детей одному из членов семьи. То есть или мама, или папа получают по свидетельству и также коду. Да, на ребенка тоже можно получить.
Если я сделаю покупки на 150 гривен, 50 гривен на
Много людей, но мы вам ничего не Нет, не переносятся, они просто, ну, как бы сгорают, поэтому лучше скупиться или на 200 ровно, или, возможно, чуть-чуть больше, но есть возможность доплатить.
У Слов'янську, Святогірську та Красному Лимані планують видати 4400 ваучерів. У Краматорську, Дружківці та Артемівську таку допомогу вже отримали більше 5 тисяч чоловік.